Привіт всім шанувальникам тяжкої музики! Приготуйте зануритись у світ руйнівного звуку і металевого хаосу. Адже сьогодні я роблю огляд на вінілову версію першого повноформатного студійного альбому The Beherial Midnight гурту Baptism. Гурт був заснований вокалістом і гітаристом, також автором пісень Лордом Саркофагіаном та барабанщиком Демоніумом у фінському місті Юльоярві у 1998 році. Восени 2001 року до гурту приєднався Слотерер, бас-гітарист, який замінив тимчасового учасника Кадотуса Молестора. І 12 червня 2002 року група випустила свій перший повноформатний альбом The Beherial Midnight на лейблі Northern Heritage Records. Він був заснований у 1999 році в місті Лахті, Фінляндія, який спеціалізується на блек-металі і належить Міко Аспе, який володіє декількома звукозаписними лейблами, такими як Lolita Slavinden Records, Freak Animal Records та іншими. Крім того, Міко Аспе керує магазином пластин Сельвіві у місті Лахті, Фінляндія. Також він завідує відвертими журналами, такі як Erotic Perversion і ще серію відвертих відео Public Obscenities і об'єднує свій інтерес до цієї тематики. Хто зацікавився, обов'язково подивіться. Northern Heritage Records також розповсюджує інші стилі металу і інші музичні напрямки, такі як треш, death metal, doom metal, industrial і так далі. Лейбл відомий своєю відкритістю до різноманітних музичних виразів у андеграундній музичній сцені. Наголошую, у андеграундній. Він співпрацював з такими гуртами, як Ільджарн, Друкт, Бладхаме, Deathspell Omega та іншими. Перше видання дебютного альбому у вініловій версії The Beherial Midnight записував та зводив Вілле Пустінен у лютому 2002 року в студії Бонеяр у Лаппеенранті. А в мене ви зараз бачите перевидання вінілу, який був випущений у травні 2014 року.
Музика Baptism завжди була пов'язана з істинним духом елітарного black metal і досі залишається таким. Над записом альбому працювали Лорд Саркофагіан, вокал, гітара і написання пісень. Також написанням лірики до цього альбому займався Лаурі Пентиля із Satanic Warmaster. До речі, я думаю, всі добре його знаєте, хто це такий. Також Серафім і Нефастос. Бас-гітаристом був в даному гурті це Слаутерер, і ударними займався, звісно, Демоніум. Художнім виконанням логотипу займався Тімо Ханхірова. Також він співпрацював з такими гуртами, як Азакхал, Кадотус, Spirit of the Forest та іншими. А обкладинкою альбому займався художник Яні Міконен, який малював для таких гуртів, як Кальваріум, Дещень, Скорнгрейн. The Beherial Midnight є типовим прикладом класичного black metal, схожого на такі групи, як Хорна, Ранні Бехіксен або Азакхал. Музика відзначається сирим і примітивним звучанням, створюючи темні та меланхолійні мелодії, які викликають сильні емоції на протязі аж цілих 9 треків. Гітари мають холодне звучання, рифи поєднують тремоло та паузи, що додає цікавості в музиці. Вокал лорда Саркофагіана вражає своєю похмурістю і відчайдушністю, ідеально вписуючись у загальний настрій альбому. Інструменти чітко звучать, включаючи бас, що додає балансу композиціям. Барабани тримають середній темп, часом переходячи у швидкий ритм. Тексти є лише в 6 треках і віддають перевагу темам сатанізму, антихристиянству, смерті та ненависті, де Вервольф із Satanic Warmaster також бере участь. Цей альбом став рідкісним колекційним предметом, і його важко знайти за розумну ціну, на жаль. Ця пісня вшановує часи, коли black metal був на піку своєї популярності, і закликає не забувати про цей період. Вона виражає віру в вищі сили і нагадує про важливі цінності, які всім нам потрібно захищати. Тексти також висловлюють відданість ідеям і символам black metal, протистояння християнству і бажання відродити справжній дух black metal.
Ця пісня виражає глибокий гнів і протест проти християнських вірувань, закликаючи до переосмислення і обіцяючи прохід могутніх сил з наслідками апокаліпсису. Ця пісня описує прихід тиранів, які представляють сатанинські символи та сили. Вона має темну та бойову атмосферу, розповідає про війну, яка, до речі, у нас зараз коїться на Україні, в якій вони використовують свою силу та владу для завоювання і руйнування. Ну, на жаль, така правда. Ця пісня описує апокаліптичні події і війну, яка відбувається у душі самої людини і у світі. Вона зображує падіння ангелів, руйнування землі і міст, настання кошмарів самого людства. Тема пісні передає страх, війну, ненависть і тріумф зла в обличчі сатани. Ця пісня виражає ворожість до християнської традиції і прославляє сатану як володаря темряви. Вона описує акт знищення символів віри через війну з Богом, звершену за допомогою меча. Текст передає образи руйнування і відчуття страху перед темрявою. Ця пісня висловлює ідею про ритуальне купання в крові, як символ жорстокості або жертвоприношення. Ну а зараз давайте більш детальніше оглянемо вініл, як він сам виглядає. Тут ми бачимо з вами логотип гурту Baptism. Сама обкладинка альбому дуже гарна. До речі, це я дивлюся битва демонів з ангелами. І саму назву альбому The Beherial Midnight. Облога дуже класна. Давайте подивимось зараз задню частину даного вініла. Тут ми бачимо вокаліста лорда Саркофагіана. І тут ми бачимо трек-ліст із 9 пісень. І тут ми бачимо з вами сам лейбл Northern Heritage. Давайте тут з вами тепер розглянемо саму лірику. На жаль, тут не вся лірика, їх всього 6 пісень. Тут вам більш детальніше зараз покажу. Ну, ззаді нічого немає, але, до речі, мені ось дуже подобається, як воно виконано. Що вона така більш твердіша, я би сказав, і її, ну, важко порвати навіть.
Ось. І давайте далі розглянемо сам вініловий диск. Ось так він виглядає. Це сторона А і це ось сторона Б. Сам даний вініл, він 12-дюймовий, має 500 примірників. Коштує він всього 23 бакси. Ну, це недорого. Звук, до речі, дуже гарний. Раджу обов'язково купувати. Вініл дійсно такий важкуватий, я вам скажу. Ну, крутий звук, дійсно. Що ми маємо з вами? Вініловий диск, лірику шести пісень і ось отаку дуже гарну обкладинку.
Взагалі мені всі подобаються пісні даного альбому. І улюблену пісню мені було обрати дуже важко, але я це зробив. Я виділив свою одну улюблену пісню, яка називається Blasphemy Tyrant, так як вона має дуже качові рифи і різний темп барабанів. Всім рекомендую ознайомитись з творчістю гурту Baptism. Воно того варте, до речі, якщо ви досі цього не зробили. Як на мене, ця група заслуговує вашої уваги. Дорогі підписники, я щиро сподіваюся, що вам було дуже цікаво. Але не забувайте обов'язково підписуватись на наш канал. Я бачу, що більшість із вас переглядає, але до сих пір чомусь не підписані. Ми стараємось для вас, а ви наша підтримка. Тому ставте, будь ласка, лайк, тисніть на дзвоник, щоб не пропускати наступні цікаві відео. Тому що це все ми робимо для вас.